Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник і мені здається, ми вже вічність не збиралися з вами, а мені так подобається, подобається цей макіяж без напряга, показати вам, як я це все роблю, ось так на щодень. Сьогодні буде чуть-чуть більше, ніж на щодень, мені хочеться чогось трошечки більш святкового. Я вдягла ось таку красиву кофту, і мені хочеться під неї прям нарядитися, нарядитися. Сьогодні я зробила просто рівне волосся і мені хочеться фарбуватися. Зараз я вам покажу один з самих таких макіяжів, які мені заходять, які мені подобаються і які я постійно-постійно повторюю. Він взагалі буде нескладний, максимально, ну ви вже знаєте, напевно, як я люблю, все буде зовсім нескладно. Беру ось такий контуруючий стік від Top Face і починаю робити контурінг на свіже обличчя. Так, уже і волосся затягнула, ну нічого страшного, зараз ми все це красиво підтушуємо. Я отак, не жаліючи, наношу і отак чуть-чуть під ніс. У мене зараз в моїй групі в Телеграмі проходить марафон, марафон схуднення. Хто хоче приєднатися, приєднатися. Я взагалі, мені здається, там в Телеграмі з вами максимально така відкрита, максимально така, як я є. Я чомусь не дуже люблю Інстаграм і не сильно його веду. Не знаю, напевно, якось я видихлася ним чи що, не знаю, як правильно сказати. Він не приносить мені такого задоволення, хоча я розумію, що це хороша платформа для розвитку, а в Телеграмі я не роблю собі рекламу, чесно, я завжди з вами максимально щира, максимально відверта, бо я не так давно була сама така, як ви, і досі ще пам'ятаю цей момент, коли ти дивишся на блогера з камери і думаєш, як йому просто, от він там собі сів, говорить, і в нього все класно, а в мене нічого не виходить. Я така сама, ви знаєте, в мене немає нічого краще, так. Беру ось такий фільтр від Шарлотти, хочу ним покористуватися, а то я так на нього огляд зняла і сильно після того не користувалася. Наношу тут його, де має бути хайлайтер, потім ми поверх нанесемо рум'яна, але це будуть не рум'яна, а помада. Просто мені хочеться її намазати. Так, наношу так дорого, багато його. Чому ні? У мене зараз з'явилася нова помада, я вам все покажу, і я хочу нею прям знатненько так покористуватися, бо мені дуже подобається відтінок і хочу макіяж сьогодні з нею теж зробити. Сьогодні я буду така сяюча з цим фільтром. Потрібно буде те, що й поверх нанесемо, зробимо красу. Я на такому релаксі зараз фарбуюся, хочу, щоб ви теж зараз взяли з собою косметички і фарбувалися, отак тішилися, кайфували від процесу. Подивіться на цю сяючу шкіру. Вай, вже красиво, да? Можна чуть консилер нанести і піти. Ну ні, ми нанесемо помадку від Lime Crime. Боже, дівчата, я напевно не перестану тішитися цим новим продуктом. Помади Lime Crime, я скільки себе пам'ятаю, стільки я хотіла. Просто я не знаю. І коли я купую ці продукти, вони мені викликають таке нестримне задоволення. Я на руку нанесу, тут такий красивий відтінок. У мене Cupid відтіночок.
Вона не має практично ніякого аромату, буду так обережно з ручки набирати і пробувати нанести її як рум'яна. Опа, зараз буде бам. Зараз нам треба буде ще якась допоміжна щіточка. Я добряче так нанесла. Ну нічого, у нас зараз буде тон, і він все прикриє, тому просто тушуємо. Я візьму спонжик сухий, у мене тут лежить, і попробую залишки забрати і прибити ось так. Ну, рум'янець такий, дай Боже, зараз в мене буде. Напевно, я і бахну чуть-чуть її, як підложку під тіні. У мене тут на щіточці ще... Ой-ой-ой-ой. Да, Настя, ти просто молодець. От бачите, не завжди все так виходить просто, як ти того хочеш, да? Оце так я тут, звісно, постаралася. І ще раз обережно вже спробую нанести як підложечку під тіні. Ми потім це все прикриємо консилером, я не буду така рум'яна. Так, це все струно, помада, звісно, красива, просто до неймовірності. І мій улюблений тон зараз на постійній основі Діорчик. Одне натискання, повна, повна помпа. Більше нам і не знадобиться. Це плюс економія, того можна в два рази вигідніше купувати крем. Ось така пушиста щіточка. І я з ручки ось так набираю. У мене вже було відео з таким макіяжем, як я його роблю, і я починаю все втушовувати в шкіру ось цим пушистим пензликом. По чуть-чуть набираю, абсолютно потрішечки, нам тут багато не потрібно. І ось так поверх просто все втушовуємо, покриття буде максимально тоненьке. Оп, бачите, тут я вже борщанула, погано працювала щіточку. І буде чуть-чуть більше перекриття, ніж я хотіла, ну нічого, ми потім це все ми ще, знаєте, додамо зверху сухими продуктами, продублюємо, якщо нам не буде вистачати. Ну, от як підложка, чесно, мені не подобається ця помада, напевно, я її зараз відразу з очей стру. Це було якесь таке рішення спонтанне. Краще без нього, бо щось ні. Виглядає дуже червоним, ніби я не спала вночі. Так, залишками тональної основи все підперекрию. Бачите, мої ідеї теж не завжди прекрасні, того і потрібно пробувати експериментувати і шукати своє тільки так ви будете знати, як хочеться вам. От дивіться, супер натурально, мені здається, зараз виходить. Абсолютно непомітно, що я нафарбована. Я додам консилера від Rare Beauty. Ну, він просто в мене тут під рукою, не того, що він мені подобається, а того, що він тут є. Я вже собі зрозуміла, що йому треба дати чуть-чуть висохнути. От якщо я так зараз його нанесу, і він в мене чуть-чуть побуде, масажик там собі пороблю цим типу аплікатором для масажу. На рухому теж додам, бо Я все стерла тільки що. Не знаю, не саме він, звісно, зручний, але що вже є. Хочеться мені сьогодні, знаєте, такого свіжачка, рум'янця, прям вау. Давайте поки оформимо брівки ось таким олівчиком від Олі Полякової. Я, я чесно, зараз користуюся ним на постійній основі. Такий він крутий, так він мені до вподоби. Не знаю, кайфую я від цього олівця і від техніки макіяжа, до речі, теж кайфую. Спробуйте, от якщо ви ще досі не пробували, не бачили цих мільйонних відео, які показують лайфхаки такого макіяжу, реально тону треба трішечки. Абсолютно маленька горошинка, і все, і у вас буде все супер красиво. Так, я хочу заламінувати брови, я купила новий склад туя, у мене вже закінчився Елан. Я купила тую на пробу, будемо десь з вами разом ламінувати, потім буду <laughs> користуватися до наступного закінчення терміну придатності. І так ми з вами спробуємо всі склади для ламінування брів. Багато хто мені радив тую. Скажіть, будь ласка, якщо ви ламінуєте, то чим? Якщо, може, тут є майстри серед моїх глядачів або дівчата, які теж самі собі ламінують, напишіть, будь ласка, чим ви це робите? І який склад ваш улюблений? Ой, олівчик цей від Шарлотти. Ой, Шарлотта? Чи у мене Шарлотта? Олівчик від Олі Полякової просто люблю, обожаю, дуже м'ягенький, дуже класний, комфортний. Любов на любов. Так, і давайте я пальчиком отак приб'ю цей консилер, мені так подобається більше з ним працювати, потім все-все підтушую. Він прям такий жирненький, знаєте. Хочеться мені ще поверх додати фільтра від Шарлотти, напевно, зараз я так і зроблю. Так, а тепер це все візьму і ще раз затушую пензликом, яким тушували тон. І все виходить дуже красиво. Свіжачок такий, Анастасія. Ну, давайте чуть додамо фільтр, але я теж його з руки наберу. Так, спонжиком на руку. І ось цим пензликом набираю. І отак втушовую, щоб це було супер нюдово. І на всю периферію. Спробуйте от таку техніку нанесення, ви просто ніколи не зробите з нею ніяких плям, це раз, а по-друге, вона супер натуральна, супер швидка і дуже-дуже-дуже красива. От мені хочеться і на очки сюди додати. Ну все, поки що ми залишимо це все ось так. Я хочу зараз нафарбувати бровки. Я візьму гель від Eveline, він просто якийсь безкінечний. І ним зараз укладу свої бровушки.
І ми перейдемо до губ, напевно, що, щоб я бачила весь образ, як я хочу його завершити, як я хочу, щоб він виглядав в кінцевому результаті. Бо я не вирішила, що з макіяжем очей ще хочу робити, скільки мені потрібно ще рум'ян, скільки мені потрібно ще всього іншого, а губи я вирішила, що я хочу, щоб вони були ось цього відтіночка Cupid від Lime Crime. Недаремно, це ж моя новиночка, хочу її затестити, поносити. І прям, мені здається, вона під сьогоднішній мій образ буде прям супер круто. Я ще тут, знаєте, що достала? Мені <laughs> захотілося згадати тіні від Ламель. Ось такі тут дуже красивий відтіночок. Зараз ми його і нагадаємо собі. Так, я дістала олівчик для губ від Jeffree Star, відтіночку Gemini, Gemini, не знаю, як він там називається, і зараз профарбую контур. Ну, ось так, знаєте, це не самий вдалий контурний олівець, але мені здається, що з цієї помади він буде прям класно комбінуватися. На помаді доволі такий зручний аплікатор, і просто, і поки що це все виходить якось ось так, в принципі, вже красиво, але не вистачає рум'ян, однозначно не вистачає рум'ян. Давайте я візьму палітрочку від NARS, ну, раз таке діло, давайте візьмемо її і ми візьмемо стандартний NARS Orgasm. Так, я візьму ось такий скошений пензлик і наберу і донанесу. Мені хочеться сьогодні сяяти прям максимально. Помада дуже красива, мені здається, вона сьогодні буде в мене привертати всю увагу на себе. Так, головне не переборщити. Вони гарно комбінуються з цією помадою, ці рум'яна. Ой, ну прям шкіра така сяюча, така красива. Боже, я просто в кайфі, не знаю. Мені вже не хочеться нічого тут додавати. Ніяких бронзерів, нічого. Мені повністю вистачає того, що тут є. Але я візьму пушистий пензлик і наберу ось цей темненький відтіночок. Думала, він почав пилити. Але ні, чуть-чуть зніму на руку і його занесу трішечки в складочку, щоб хоч якось оформити очко. Чуть-чуть, зовсім небагато я це зроблю. Візьму пудру від Chicks Project Pan, ще один чистий пушистий пензлик і пройдусь під бровою, щоб все тут закріпити красиво. І на маленький пензлик закріплю тут чуть-чуть Т-зону. Я не сильно то й хочу закріпляти. В принципі, вона світловідбиваюча, вона тут не дасть ніякого матуючого ефекту, але отак мені Здається, буде чуть-чуть краще, якщо я чуть-чуть пройдуся пудрочкою. Вот. Уже красиво, скажіть. Так, і візьмемо хайлайтер. Я думаю, який я, я знаю, ми з вами давно не використовували хайлайтер. От таку красотулечку від Bobbi Brown. Давайте ми візьмемо його і нанесемо в ролі хайлайтера. Хоча в мене тут і так, мені здається, все сяє. Але чому б не додати чуть-чуть більше? У мене, до речі, тут ще й плівочка є. Давайте цей АСМРчик. Оп, приятненько сьогодні то як. Люблю я цей хайлайтер і продукти Bobbi Brown теж люблю. І сьогодні мені хочеться сяяти прям до невозможності. Так воно і буде. Сьогодні він мені прям дуже круто підходить. Я вся така розовенька. Клас. І цей же хайлайтер я на маленький пензличок наберу і на внутрішній куточок додам. Що тепер, звичайно, що давайте перейдемо до ось таких тінюшок від Ламель. Я думаю, всі їх прекрасно знають. Я наберу трішечки ось так на пальчики. Зараз почну прикрашати свій макіяж. Я нанесу їх просто як топер ось так поверх потрішечки. Щоб це не було десь бам, щоб це просто була окрема розсип бльосточок. Я так собі задумала. Ну, от так якось воно блистить, переливається. Уже я довольна на цьому етапі. Але ми з вами не зробили основне, це не промалювали війки. Як би я не хотіла піти до якоїсь іншої туші, але, на жаль, я візьму тільки свою любімочку Maybelline. Ну, і можу їй зрадити просто. Просто із-за цього кольору я не можу їй зрадити. Які б я інші не пробувала, це все одно найкраще. Ну що, ось такий макіяж у нас вийшов в результаті за п'ятнадцять хвилин, грубо кажучи, в прямому ефірі. І я супер задоволена результатом. Мені не хочеться нічого більше ні додати, ні забрати. Мені кажеться, що вийшло прям супер красиво, дуже натурально і супер освіжаюче. Сьогодні така похмура погода, а я буду з таким от макіяжиком тішитися і дарувати сонечко, тепло і літо в цей день. А я вам дуже вдячна. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат, чи подобається вам збиратися зі мною. Мені прям супер по кайфу ось так зробити такий приємний макіяжик, посидіти з вами, поговорити. Я вас всіх-всіх уже обнімаю дуже сильно, бо ви мої самі-самі найкращі. Чекаю вас в коментарях. Цілую, обіймаю і до скорих зустрічей.